Три доби дощу для Великого Березного обернулися масовими підтопленнями. Місцеві кажуть, інтенсивні опади цьогоріч наробили біди в їхніх домогосподарствах і підвалах. Надзвичайники відкачали в їхніх дворах більше півтори тисячі кубів води. Тим часом місцеві з горя ще й жартувати встигають. Погода сприятлива для грибів.
Красні погодні умови. Гриби, грибочки будуть рости, тут дуже класно. У погоди нет плохої погоди. У природи нет плохої погоди.
Ліквідовуємо паводки, теперка паводки. Та все, та й відкачували. Підвал і ще й- і тепер я тільки води у підвалі. Тут много людей тепер підтоплення. Уже було, коли то було, годину, дві години тому назад вже було шістдесят чоловік на черзі на викачування машини.
Дуже велике підтоплення, де був колгосп. У мої, що в Горині, останні роки не страждали.
Для ліквідації наслідків негоди на місце залучилися три одиниці техніки та рятувальники від восьмої державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Великий Березний.
На даний час ми маємо е, біля тридцяти двох заявок для, на відкачку е, води, ґрунтових вод, дощових вод із підвальних приміщень, із дворогосподарств. Е, із тих тридцяти заявок на даний період виконано шість. Е, зараз тут працює мотопомпа. Вся техніка, яка є на озброєнні, вся техніка задіяна. У нас був зсув на автодорозі Ен тринадцять, це між Великим Березним і Заброддям. Був зсув ґрунту, була перекрита на деякий час майже повністю дорога, але на даний час проїзд одною стороною забезпечений.
Підтопленими залишається наразі ще десять домогосподарств Великого Березного.